У Сирії триває протистояння між повстанцями та урядовими військами. Опозиційним силам вдалося захопити Алеппо і просунутися далі. Хоча і армія Асада за підтримки російських авіаударів мобілізувалася та пригальмувала відступ. При тому, що самі російські найманці у Сирії зазнали значних втрат. Останні новини далі в нашому матеріалі.
Сирійські повстанці повністю взяли під контроль Алеппо та просуваються на південь, захоплюючи нові населені пункти довкола. Бої тривають у містах Хама, Хомс та Сувейда. А на цих кадрах бойовики порядкують на військових аеродромах Аль-Найраб і Кувейрес. На відео видно пошкоджені та залишені цілі винищувачі. Напередодні соцмережі облетіли відео, де видно, що повстанці також захопили російську та іранську техніку.
عسكري تتم السيطرة على طائرات مسير. الله أكبر، الله أكبر.
Зокрема, такі коштовні трофеї, як установки «Панцир» та РСЗВ «Ураган» з боєкомплектом, що свідчить про те, що війська режиму Башара Асада тікали поспіхом.
حركة التحرير والبناء من داخل مطار كويرس العسكري، منظومات دفاع جوي. الله أكبر والعزة لله، الله أكبر والعزة لله.
За даними української розвідки, погіршується ситуація і для росіян у Сирії. Військовий контингент держави-агресора втік з Хами та евакуювався до бази Хмеймім.
У Дамаску розпочалися перші збройні заворушення. Російські військові та дипломати аврально та терміново почали залишати столицю Сирії. Також росіяни втекли із військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та техніки.
При цьому російська та сирійська урядова авіація продовжують бомбити позиції повстанців. Ударів завдали по Алеппо, Хамі та Ідлібу. В Ідлібі пошкоджено шпиталь університету, повідомляють про щонайменше 8 загиблих цивільних. Сили Башара Асада мобілізувалися на півночі Хами та частково відвоювали місто. Сам сирійський диктатор шукає іноземної підтримки. Телефоном говорив про це з президентом Ірану, а також, як повідомляють деякі ЗМІ, шукає контактів із Туреччиною та навіть Ізраїлем. Натомість Сполучені Штати закликали Іран та Росію припинити свій дестабілізаційний вплив у Сирії, а Туреччину навпаки просять посприяти врегулюванню ситуації.
We continue to urge every country to use any influence it has to press for de-escalation.
Ми продовжуємо закликати всі країни використовувати свій вплив, щоб сприяти деескалації. Ми не хочемо бачити, щоб будь-яка країна намагалася скористатися ситуацією або нестабільністю у Сирії.
We don't want to see any country try and take advantage of the situation in Syria, to try and take advantage of the instability in Syria.
Ми хочемо, щоб усі країни використовували свій вплив, свої важелі для сприяння деескалації, захисту цивільного населення та, врешті, просування політичного процесу.
We want to see all countries use their influence, use their leverage to push for de-escalation, protection of civilians, and ultimately
Туреччина ж, яка підтримує повстанців, заявила, у подіях у Сирії немає іноземного впливу, а Башару Асаду слід шукати шляхів примирення з власним народом.
Toprak bütünlüğünün ve milli birliğinin korunması, 13 yıldır devam eden istikrarsızlığı Suriye halkının meşru talepleri doğrultusunda mutabakatla son bulması en büyük.
Наше найбільше бажання, щоб територіальна цілісність і національна єдність Сирії були збережені, а нестабільність, яка триває 13 років, завершилася консенсусом відповідно до законних вимог сирійського народу.
Тим часом, як передає турецький телеканал Агабер, повстанці з сирійської опозиції заявляють, готові до негайних переговорів із Асадом. Водночас зупиняти бойові дії наміру не мають, аж поки в країні не відбудеться перехідний політичний процес. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.